Кульбаби – це багаторічні трав'янисті рослини з пишною зеленню, потужними стрижневими корінням і яскраво-жовтими квітами. З часом квіти перетворюються на пухнасті кульки з насінням. Кожне насіннячко має парашутик, який допомагає йому розлітатися по нових місцях, будь то газон, грядки або клумби. Перша думка – вирвати ці жовті бур'яни і забути про них. Вони займають простір, проникають у сади і можуть заважати росту інших рослин. Але з іншого боку, вони додають різноманітності в ландшафт, годують бджіл та інших запилювачів, а ще їх можна їсти. Кульбаби не хороші і не погані, вони просто є. Вплив цих рослин на навколишнє середовище неоднозначно, і вирішувати, чи варто їх видаляти, потрібно з урахуванням різних факторів. Давайте розберемося. Сімох міфів про кульбаби. Міфів про кульбаби нескінченна безліч. Одні вважають їх бур'янами, інші – символом щастя і благополуччя. Міф: кульбаби марні для запилювачів. Більшість квітів мають нектар або пилок, які забезпечують комах білками, жирами та цукром. Кульбаби не виняток. Їх нектар доступний як медоносним бджолам, так і диким видам, дежемелям, теслям і земляним бджолам. Кульбаби – це скоріше перекус, ніж повноцінна їжа. Вони зацвітають раніше інших рослин, допомагаючи голодним комахам пережити весну. Але для довгострокового виживання запилювачам потрібні й інші квіти, особливо місцеві види. Міф: кульбаби некрасиві. А ви коли-небудь по-справжньому розглядали кульбаба? Їх жовті квіти та різьблені листя надихають художників та фотографів. Хтось бачить в них бур'яни, а хтось чарівність і життєлюбність. Краса поняття суб'єктивне, але заперечувати, що кульбаби можуть бути милими, складно. Міф: кульбаби марні. Цей міф суперечить історії. Кульбаби століттями використовували в їжу. Їх листя замінюють шпинат, квіти додають в салати, а коріння, якщо обсмажити і змолоти, стають замінником кави. Крім того, вони покращують ґрунт, розпушують її і піднімають поживні речовини з глибини. А ще сигналізують про брак кальцію, корисно для садівників. Міф: кульбаби складно вивести. Якщо просто тягнути їх руками, коріння можуть залишитися в землі і прорости знову. Але є способи надійніше. Використовуйте садовий ніж або совок, щоб підчепити корінь. Застосовуйте спеціальні інструменти на зразок корнеудалітеля. Замульчируйте грядки товстим шаром органіки, це позбавить кульбаби світла. Міф: кульбаби захоплюють екосистеми.
Хоча кульбаби і агресивні, вони не вважаються карантинними бур'янами. Вони ростуть там, де ґрунт порушена, на покинутих полях, газонах, пустирях. Крім того, існують місцеві види кульбаб, які корисні для екосистеми. Міф: кульбаби не ростуть у тіні. Вони можуть рости навіть в тіні, хоча виглядають там блідіше і частіше хворіють борошнистою росою. Але ідеальні умови для них сонце і пухкий ґрунт. Міф: кульбаби абсолютно нешкідливі. Дослідження показують, що їх пилок може зменшити утворення насіння у деяких місцевих рослин. Це означає, що якщо бджола перенесе пилок кульбаби на іншу квітку, то й може не запилитися. Але з іншого боку, кульбаби допомагають запилювачам ранньою весною, коли інших квітів ще немає. Головні висновки. Кульбаби не вороги і не друзі, вони просто частина природи. Вони важливі для бджіл та інших комах. Крім європейського виду, існують місцеві кульбаби. Вони виживають навіть у складних умовах. Їх пилок може впливати на інші рослини, але це вимагає додаткових досліджень.